Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Русалонька. Шепіт хвиль». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ранок був ясний та сонячний, і всі мешканці королівського палацу давно прокинулись і бадьоро починали новий день. Хоча ні, не всі. Відтоді, як Аріель перетворилася з русалоньки на людину, вона стала погано спати ночами. Позіхаючи, Аріель вийшла на балкон поснідати, та щойно сіла за стіл, як її очі почали злипатися, і хлюп, голова плюснула прямісінько у миску з вівсянкою. О, ні! Принцеса стрепенулась зі сну і пішла вмиватися. Щодня змучена Аріель засинала в найдивніших місцях – у саду, у човні, навіть на пляжі. А от ночами вона, хоч як старалася, та не могла заснути у власному ліжку. Усі прагнули їй якось зарадити. Дворецький грім збивав подушки, аж доки вони не ставали м'які, мов хмарини. «Ось так», – сказав він, – «змощуйте тут свою голівоньку, ваше високосте, і миттю поринете у міцний сон». Аріель лягала в зручне ліжечко, та все одно не засинала, а тільки крутилась з боку на бік всю ніч. Ерік пропонував читати перед сном. Це завжди допомагало йому заснути. Аріель набрала стоки книжок у бібліотеці палацу і до ранку вже знала геть все про рукоділля, догляд за квітами, будівництво замків із піску. Але й читання не допомагало. Принцесі все одно не спалося. «А чи пробувала ти рахувати дельфінів?» Якось запитав Флаундер, коли Аріель прийшла провідати його. «Ні, але спробую». Ввечері дівчина закрила очі і перерахувала чи не всіх дельфінів в океані, але замість того, щоби заснути, лише відчула тугу за домівкою. «Як же допомогти Аріель засинати ночами?» – сказав принц Ерік сам до себе, того ранку, коли Аріель заснула прямо за столом. Краб Себастьян, що зазвичай снідав разом з принцем і принцесою, скрушно похитав головою. Вона ніколи не скаржилась на безсоння раніше, коли жила в океані, подумав він. Можливо, якби нова спальня Аріель була схожа на її колишню, проблема б зникла. Враз Себастьяну сяйнула ідея, і він поділився нею з Еріком. Краб відразу ж взявся за втілення задуму в життя. Пополудні Ерік запросив Аріель на морську прогулянку. «О, чудова думка!»
Зраділа принцеса. Невдовзі корабель був готовий, якір підняли. Але не встигли вони відчалити, як Аріель стала позіхати. Куди попливемо, Аріель? Ерік обернувся і побачив, що принцеса вже спить, спершись на скручені канати. Бідолашна Аріель вночі очей не зімкнула, і її зморив сон. Коли Аріель з Еріком повернулися в палац, сонце вже котилося до заходу. Після довгого пообіднього сну Аріель почувалася бадьорою. На палацових сходах вона помітила Себастьяна у супроводі чоловіка, що віз велику скриню. «Себастьяне, повечеряєш з нами?» – гукнула принцеса. На жаль, не можу. Мені треба закінчити деяку е, е, важливу справу. Це слід зробити до того, як лягати спати. І ось нарешті небо вкрило зорями. Час бажати один одному добраніч. Аріель пішла до себе в спальню. Яким же було її здивування на порозі зустріти усміхненого Себастьяна. Себастьян низько вклонився принцесі і радо відчинив двері. Я тут підготував невеличкий сюрприз. Це ж мої речі, вигукнула Аріель. Де вони тут взялися? Я подумав, що речі з підводного світу допоможуть тобі краще засинати, усміхнувся краб. Друже, я така тобі вдячна, відповіла із захватом дівчина. Дякую тобі за турботу. Куди б не глянула Аріель, всюди вона бачила дрібнички, що нагадували їй колишню спальню на дні океану. Букет водоростей, грібенець із мушлі, дорогу її серцю музичну скриньку. «Ще раз дякую», – мовила Аріель, сказала Себастьяну на добраніч і пірнула під ковдру. Через годинку Себастьян зазирнув до спальні, аби переконатися, що принцеса спить. Проте Аріель сиділа на ліжку. Сон знову тікав від неї. «Певно, причина не в тому, що мені бракувало цих речей», – зітхнула Аріель. «Бути людиною не так просто». Можемо спробувати ще дещо. Себастьян підбіг до музичної скриньки і відкрив її кришку. Він очікував, що заграє повільна ніжна мелодія. Але нічого не відбулося. Себастьян зазирнув всередину. Ага, ось чому вона не грає. Краб витяг із скриньки велику рожеву мушлю. Він вже зібрався був її викинути, однак Аріель мерщій вихопила знахідку з його клешень. Принцеса приклала її до вуха. З мушлі линув шепіт хвиль. «Звуки мого дому», – зітхнула Аріель, а тоді позіхнула.
Знаєш, я чомусь така сонна. Вона вмостилася на ліжку і притулила мушлю до вуха. Себастьян ще не встиг вийти з кімнати, як дівчина заснула. Хм, на добраніч, принцесо, прошепотів він. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.